Вітаю! Переходимо до виконання вправ другого розділу «Створення та публікації веб-ресурсів». Вправа 6. Завдання. Треба визначити IP-адресу комп'ютера та складові URL-адресу. Що ж, нам треба спочатку запустити текстовий редактор і створити новий документ. Переходимо до текстового, до Word і створюємо новий документ. Створити новий документ. Пишемо вправа 6, створили новий документ. Це пункт перший. Тепер треба визначити IP-адресу вашого комп'ютера на спеціалізованому сайті. Що ж, давайте вийдемо зараз на один із сайтів, який може визначити IP-адресу нашого комп'ютера. Вводимо в пошуковому рядку адресу сайту, ось подивіться, і натискаємо Enter. Після цього ми можемо визначити IP-адресу, ваша IP-адреса. Копіюємо її, беремо, копіюємо, вашу адресу скопійовано, переходимо до текстового редактора і пишемо IP-адреса комп'ютера і вставляємо цю адресу. Так, в даному випадку ця IP-адреса. Далі читаємо, що нам треба зробити. Ви записали, визначили за допомогою, ще треба визначити, запишіть адресу, яким сайтом назву ви скористались для її визначення. Що ж, треба скопіювати адресу сайту, який ми зараз використовували. Копіюємо і теж заносимо в текстовий редактор. Так, занесли, все у нас є. Тепер треба виконати друге завдання. У другому завданні сказано, треба визначити, знайдіть в інтернеті відомості про те, які символи є обов'язковим елементом великого державного герба України. Прописуємо, копіюємо це завдання. І тепер можна взяти, запустити це теж текст в пошуковому рядку, які символи є обов'язковими елементом великого державного. Так, і тепер дивимось. Є знак княжої держави Володимира Великого, великокняжий вінець, пурпурово-золотий намет, золотий лев. І можна оце, те, що нам дається, ми можемо це скопіювати. І переходимо знову на пункт 2. Або можна елементи показати більше. І ось тут синій п'ятисторонній щит, також все це можна скопіювати і прописати. Бачите, все окремо записано. Елементи Великого державного гімна України, герба України. Беремо і копіюємо і вставляємо в текстовий редактор Word. Записали. І тепер це пункт 2. Ми ж вже написали, що нам треба знайти. Тепер нам треба ще відомості ми знайшли, які є обов'язковими, скопіювати один з ескізів Державного герба України. Переходимо знову на сайт, і ось тут великий герб України, як він виглядає. Відкриваємо зображення, і ось тут дуже багато зображень. Давайте візьмемо з Вікіпедії оцей перший, відкриваємо його, і тепер треба взяти правою кнопкою миші, де ми його взяли.
Шукаємо копіювати URL-адресу. Закриваємо, виходимо до текстового редактора і ось тут треба прописати адресу і потім її розшифрувати. Так, а тепер подивіться, малюнок. І ще ж треба малюнок скопіювати. Цей малюнок ми взяли, тепер його треба зберегти. Зберегти, копіювати, скопіювати картинку. Виходимо до документу і тепер ставити цей герб. І нам треба буде розшифрувати значення адреси ці. Давайте я внизу її поставлю, щоб можна було ще далі продовжувати писати. Так, і тепер подивіться, у нас адреса, нам треба її розшифрувати. Що ж, будемо розшифровувати. Перше, це HTTP, записали, захищений протокол передавання гіпертексту. Давайте пояснення зробимо і будемо писати це внизу. Запишемо захищений протокол передавання гіпертексту. Передавання гіпертексту. Тепер далі прописуємо наступне. Тепер подивіться, оце адреса Вікіпедії. Ми беремо і копіюємо, і позначаємо, теж розписуємо, що це позначає. Це означає, що доменне ім'я сервера. До Вікіпедії це доменне ім'я сервера. Саме бачите, Вікіпедія, і оце позначає шлях до файлу на сервері. Вікіпедія, і оце шлях до файлу на сервері. Копіюємо знову цю частину тексту і записуємо внизу. Шлях до файлу на сервері. І останнє треба шлях на файлу на сервері, де цей файл, герб цей лежить на сервері. І тепер там, де у нас PNG, от дивіться, це перша папка, потім перша, а оце у нас розшифровка, де цей текст, уже ім'я файлу, PNG, це ім'я файлу. Видалю зайве. Оце PNG, це у нас в папці, воно лежить шлях до сайту, в якій папці він лежить, а потім оце я видаляю, це вже буде ім'я файлу. Так, а це ім'я файлу, ім'я зображення. Ось так можна розшифровувати, знаходити шлях до файлу, те, що нам треба було зробити. Ще раз перевіряємо все. Відкрили сторінку з ескізом, контекстного меню скопіювали адресу зображення, вставили в документ і пояснили складові мережевий протокол обміну даним, ім'я сервера, шлях до та ім'я графічного файлу. Зберігаємо цей файл з назвою «Вправа 6». Зберігаємо файл, зберігти як, виходимо в свою папку, там, де ми зберігаємо всі уроки, вправи, вправа інформатика, і ось тут пишемо вправа 6, зберігаємо. Все, вправу 6 виконано.